Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka і на нашій рубриці орігамі. Сьогодні ми будемо робити що, Моана?
Корабика.
Так, зробимо паперовий кораблик. І для цього нам знадобиться звичайний аркуш паперу. Ось такий. Можете взяти із зошита, або з альбома, або звичайний офісний аркуш паперу для принтера. І для початку нам потрібно зігнути його ось так, покласти вертикально і згинаємо рівно навпіл. Притримуємо ось тут пальчиком, щоб було рівно.
Ой.
Давай я тобі, що таке? Ось тут тримай. Дивись спочатку, як я роблю, а потім я тобі допоможу. І ось так розгинаємо, щоб все зігнулося рівненько. Ось так.
Где?
Та, не поспішай, Моана, дивись. Тримаємось тут пальчиками і потихеньку загинаємо. Тепер нам потрібно ще раз зігнути навпіл. Сонечко, дивись. Ось так. І ще раз. Не сильно. Нам просто потрібно намітити лінію, щоб нам легше було симетрично зробити кораблик. Ось так. Легенько. І розгинаємо.
О,
Виходить. Давай, тримаюсь тут пальчиком, нажимай. Оп. Оп. І оп. Розгортай і клади знову. Ось так.
книжка.
Так, як книжка згином догори. Тепер нам потрібно зробити вітрила нашого кораблика і робимо ось такі трикутнички до ось цієї лінії. Один трикутничок. Оп. Ось сюди, ось так роби. Давай. Давай, я тримаю, а ти загинай.
Это
Ось так. І ще раз. Так само з іншого боку. Щоб було симетрично. Не забувайте слідкувати, щоб все було рівненько. І притримуйте пальчиками.
кораблик.
Так, скоро вийде з цього човник, кораблик. Давай, ось так треба прогладити всі лінії, щоб гарно тримало.
А можно розовый кораблик?
Намалюєш потім на ньому все, що захочеш. Тепер робимо борти.
Вот.
Загинаємо. Ось так. Один.
Теперь я смогу делать кораблики.
Перевертаємо.
І загинаємо вдруге. Почекай, сонечко, дивись, я тобі... Слідкуйте, щоб ось тут було рівненько. Тоді кораблик теж буде рівний. Це не складно. Якщо у вас не виходить, ви можете поставити відео на паузу, зробити, все перевірити і потім включити знову. Або відмотати назад, якщо щось пропустили.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Наступний крок. У нас ось ці края, і їх треба загнути. Дивись. Беремо і загинаємо ось так всередину. Один. І всередину два.
Вот так.
Так.
Вот так.
Ні-ні-ні-ні, дивись. Ти кладеш. І ось цей загинаєш, і треба дуже-дуже гарно притиснути. І тут так само. Загинаємо і гарно-гарно тиснемо. Так, тепер перевертай.
Ой.
І загинай так само. Давай. Оп. І оп.
Дуже, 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 дуже. О, це попливе.
Молодець. Тепер дивись дуже уважно. Зараз надважливий момент. Коли ми зігнули, і в нас вийшов ось такий трикутничок, ми беремо в руки наш трикутничок, засовуємо пальці всередину і робимо ось такий ромб.
Допоможи мені.
Обов'язково подивись спочатку, я зроблю, потім тобі обов'язково ось тут на краях притримуємо, щоб він у нас не розлізся, не розвалився на шматочки. О, так, схоже на капелюшок. Беремо твій кораблик, всередину пальчики, всередину. Ось тут притримуємо, щоб кути співпадали. І поступово загинаємо. І отут тримай пальчиком і загинай ось тут по краям давай. Ось так. Бачиш, гарно вийшло. Тепер майже все готово. Слідкуйте, дуже важливі моменти зараз у нас. Беремо один край і робимо із ромба, складаємо навпіл, робимо трикутник.
Щоб вершини у нас співпали, бачиш? Співпадають. І ось так загинаємо.
Як? Як?
Ось так. Я тримаю, а ти загинай.
Коли сильно багато паперу я згинаю, то
Да, важко згинати. Можна взяти лінійку або олівець і олівцем. Ось так у нас вийшло. Перевертаємо на інший бік. Перевертаєш. Клади ось так. І знову згинаємо, щоб вийшов ще один трикутничок.
оцю отак.
Так. Оп. Давай допоможу. Молодець. Це ж просто папір. Все. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Тепер дивіться, у нас вийшла, має щось вийти ось такий, з трьох таких листочків.
Баян. Баян.
Баян, <laughs> гармошка.
Да.
Так. Дуже важливо, ми беремо знизу, там, де в нас складка, бачиш, ні, це ти згори, знизу бери, ось так.
Да.
І розвертаємо кораблик. Отак. Дивись на мене, як я роблю. Зараз я тобі допоможу. Ні-ні-ні-ні, дивись. Ось так. Щоб в нас знову вийшов ромб або квадрат. Дивись. Так, правильно, ось так, але притримуй. Оп.
Я вже зробила.
Все, загинай. Загинай гарно давай. Угу. Вийшло. Тепер беремо. Ось бачиш, у нас вийшло ось так.
Де? Тут?
Так. Ні-ні-ні, не тут. Да, ось так. Ням-ням-ням-ням-ням. Ось так, ось так, ось так.
Ням.
Тримаєш гострим краєм, а отут там, де роздвоюється вниз, ось так тримаєш. Беремо за кінчики, беремо і розгортаємо кораблик. Оп.
Ой. А чого у меня вниз іде парус?
Я зараз тобі допоможу. Не бійтеся. Тут можна тримати, допомагати собі руками.
Котик!
Мона, будь ласка.
Котик! Котик.
Кладемо на стіл, проглажуємо ще раз лінії.
Дивись, ось так тримаєш. Ось так в тебе форма. Тримаєш за кутки і розгортаєш його. Кладеш на стіл і ще раз проходишся по лініях.
Відкриваєш?
Оп! Вже схоже, лишилося трошки. Лишилося ось так от відкрити. І отак пальчиками ось тут пройти, сформувати края, борти нашого корабля.
Де? Як? Як? Де? От? От. Я не можу це зробити сама.
Ну, в тебе все вийшло.
О, какой кораблик. Он у меня большой. Большой? А смотри.
Оп. Все, вітаю, ти зробила свій перший паперовий кораблик. Їх є дуже багато варіантів, але сьогодні ми навчилися робити найпростіший. З давніх часів кораблі використовували для перевезення людей та вантажів через моря і океани. Ще за часів стародавнього Єгипту, Греції і Риму міццю морського флоту створювалися і руйнувалися цілі імперії. Стародавній Єгипет був провідною в світі морською державою, що мала вантажні судна для торгівлі і бойовими кораблями для війни. Папірусний очерет, що ріс уздовж Нілу, був основою для виробництва паперу в стародавньому Єгипті, але пов'язані з очерету щільні пучки використовувалися також для будівництва перших морських вітрильних суден. Такі судна створювалися понад 5000 років тому. Друзі, якщо у вас не вийшло зробити кораблик з першого разу, ви можете попросити допомогти ваших батьків. А ще краще беріть і сідайте, дивіться наші уроки малюваки разом, адже Maliuvaka – це прекрасний канал для сімейного дозвілля. Все добре. Закінчили.